Війни клонів закінчилися. Зміцнена перемогою імперія оновлює свої сили, переходячи від солдатів клонів до штурмовиків із переробленими костюмами та новими потужними бластерами. База Місікана, це шаттл 209. Наближаємося з секретною доставкою. Просимо дозволу на посадку. Шаттл 209, посадку дозволено. Місце приземлення платформа 79. TK-421. У мене є для тебе секретна доставка. Ідентифікуйте себе. Привіт, брати по зброї. Я TK-421 і ласкаво прошу на мою щотижневу розпаковку та огляд на імперську техніку та спорядження. Я дуже радий повідомити, що наша таблиця оглядів оновлена і знову працює з новою операційною системою. У сьогоднішньому відео цілком таємно, з високим рівнем конфіденційності. Ця краля щойно з фабрики, тому вона досі гаряча. Це новий термальний детонатор? Ні. Це оновлена електрична бита? Ні. Це єдине, на що ми чекали. Те, що ніколи не підведе нас. Ця зброя настільки точна, що нам більше не знадобиться цілитись. Ну що ж, не буду тягнути інтригу. Давайте поглянемо, що у коробці. У мене так руки чешуться відкрити її. Минули роки після останнього оновлення, і я дуже схвильований, прямо як на День Незалежності. Перед тим як відкрити кейс, давайте перевіримо цілісність вмісту за допомогою надійного сканера.
Перевірка пакунку.
Гаразд. Прекрасно. Вміст, здається, неушкоджений і перевірений, тому давайте продовжимо його відкривання. У мене є особливий світловий ніж, який був створений за допомогою деякого кайберкристалу, взятого у якогось невдахи після наказу 66. Хо-хо-хо, ви чуєте це? Ау є! Він поставляється у цій спеціально розробленій коробці. Красива, красива коробочка. Ще й надзвичайно міцна. Ідеально підходить для верхніх відсіків, коли ви переїжджаєте на іншу базу чи планету, наприклад.
Чи хочете ви принести мир у всесвіті? Приєднуйтесь до імперії, наведіть порядок і
Абсолютно новий стандартний бластер. Знайомтесь, Е-11. Отож, кілька коротких фактів. Виробник BlasTech Industries. Це наш найсучасніший бластер взагалі. Він замінює старий добрий бластер DC-15, яким користувалися під час війни клонів.
Святі банти, тільки погляньте на цю красу. Ви бачите чітке покращення у порівнянні з попередником. Гараздоньки, давайте подивимось, що іще в коробці. Звичайно, окрім Е-11, також присутня інструкція для чайників. Але хто її, бляха, взагалі читає, чи не так? Отож, ця крихітка поставляється з двома плазмовими картриджами та тактичним ліхтарем, який можна встановити з боку бластера. Зброя має три режими стрільби – смертельний, оглушення і жало. Це має бути ідеальним для більшості бойових ситуацій. Хі-хі-хі-хі, уявіть приголомшене верещання Джави. Також він поставляється з абсолютно новою охолоджуючою системою, що дозволяє продовжувати автоматичний вогонь. А тепер гляньте на це. Повністю новий телескопічний видошукач із новою системою націлювання. Ви все правильно почули, система прицілювання. Наскільки це зручно? Давайте дізнаємось. Гаразд, здається, ще є кілька незначних недоліків у прицілі, але... Привіт! Я бачу маленького дроїда мишу. Що ж, виглядає багатообіцяюче, окрім цих збоїв, але я впевнений, що оновлення мікропрограми це виправить. BlasTech Industries стверджує, що ця система прицілювання є найточнішою з усіх, тож навіть солдати, такі як я, можуть покращити свій показник влучності за допомогою нового прицілу. Ну і вона допоможе раз і назавжди придушити повстання. Але перш ніж продовжити, дозвольте мені спробувати підключити бластер до мого комп'ютера та перевірити, чи зможе я відкалібрувати систему націлювання. Одну секундочку. Майже. Ах, якого бляха? Що? Шмат лайна. Та ну тебе! І ми повернулися. Лише невелике перезавантаження, і ми знову в роботі. Можливо, калібрування не потрібне. Е-11 також має біометричну автентифікацію, яка закодована лише на ваш голос. Усе, що вам потрібно зробити, це сказати «Аго, бластере!» Чим радий служити? Скільки у мене ще лишилось пострілів? Вибачте, команда не може бути виконана. Ну, гаразд. Мабуть, мій акцент чи шуміння шолома. Давайте спробуємо знову. Аго, бластере. Налаштуй зброю на стан. Вибачте, команда стріляти по джавам по приколу некоректна. <laughs> Гаразд, можливо, для цього також треба оновити мікропрограму. Я дам вам оновлення у наступному огляді. І нарешті, давайте подивимось на те, чого ми так довго чекали. Так, однополчани, міф, легенда, чи буде новий бластер таким точним, як про це заявляють? Я такий знервований. Отож, щоб випробувати цю зброю, перейдемо до нашого найсучаснішого імперського тиру.
Гаразденьки, я буду користуватись новим прицілом, щоб націлитись в ціль на дальньому кінці стрільбища. Фух, погнали. Ой, леле, не той режим стрільби. Так, зараз я це виправлю. Готово. Ху-ху-ху, я зробив це. А тепер перевіримо мою точність. Вимкни камеру, вимкни камеру! Ну, очевидно, точність може бути трохи кращою. Здається, є деякі незначні недоліки, які треба усунути у наступному імперському системному оновленні. Також наші шоломи обов'язково будуть оновлені для конкретної роботи з системою прицілювання. Поряд із чутками про суперзброю, яку створює імперія. Я б сказав, що ми у відмінній формі, щоб знищити повстання та принести мир до галактики. Тож, приєднуйтесь до мене наступного тижня, коли я огляну дивний навчальний пристрій, з яким тренувались джедаї. Також нові шоломи та обладунки для наших щасливчиків з пляжу на Скарифі. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися і не соромтеся мені залишати коментарі, поставте вподобайку, якщо вважаєте це відео корисним для служби.